Компанія «Автопарк» до нас на продаж заїжджає класний автомобіль, це Honda CR-V 2010 рік з двигуном 2,4 газ-бензин з пробігом 196 тисяч кілометрів, автоматична коробка на повному приводі. Автомобіль без страхових випадків. Є якраз одного тільки переднього правого крила, диски оригінальні Honda, комплект зимових шин. Кстати, шини в дуже класному стані, не дешеві. По комплектації у нас салон шкіра, автоматична коробка, підігрів сидінь, клімат, люк, мультикермо, круїз, ключ, пробіг 190 тисяч, жодної помилки автомобіля немає, повністю обслужений, без капіталовкладень. Тільки автомобілю потрібно буде підфарбувати одну невелику детальку, це заднє крило з лівої сторони. Цілком автомобіль повністю обслужений, всі масла, фільтра, ходова частина автомобіля обслужена, автомат теж в справному стані. Ми знаходимося за адресою Кільцева дорога 60. Ми працюємо щоденно без вихідних з 9:00 до 20:00. За більш новими надходженнями відслідковуйте наш сайт autopark.ua.